Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні поговоримо на таку тему, як списання боргів з єдиного податку, чи можемо ми якось пришвидшити процес приведення інтегрованої картки платника податків у відповідність. Отже, все починалося у березні двадцять другого року, коли у зв'язку із введенням воєнного стану були прийняті зміни до Податкового кодексу щодо можливості ФОПам першої та другої групи сплачувати єдиний податок добровільно на час дії воєнного стану. В кінці травня були запроваджені ще одні зміни, що стосувались платників, які можуть виконувати свій податковий обов'язок, проте норма щодо добровільної сплати єдиного податку залишилась. Кілька регіональних податкових, підхопивши цю новину про відновлення сплати податків, видають листи і публікують роз'яснення в себе на сайтах щодо того, що ті платники єдиного податку, які перебувають в зонах, де не ведуться бойові дії і фактично мають можливість сплачувати податки, повинні їх сплачувати. ФОПи фактично опинились на податковому роздоріжжі, і дехто почав платити, та вже за кілька місяців податківці знов змінили свою думку і дозволили використовувати норму про добровільну сплату. Та ще обіцяли виправити нарахування боргів з єдиного податку у електронному кабінеті. Проте зараз на виході ми маємо таке. Податок або сплачувався, або не сплачувався, або сплачений тільки за окремі місяці. Декларацію подали правильно, тобто у кварталах, які в нас наведені в декларації, заповнили суми тільки там, де вони у нас були сплачені добровільно. А віз і нині там. Нарахування не познімали, і знову ми бачимо в електронному кабінеті податковий борг з єдиного податку, як за дві тисячі двадцять другий рік, і логічно такий борг уже починає нараховуватися і за дві тисячі двадцять третій рік. Постають питання, чому не списали борг, чи буде анульовано його взагалі, чи користуватись пільгою далі, що робити, якщо в кількох місяцях єдиний податок сплатили, але в декларацію вирішили не включати, що буде, якщо сплатили лише за деякі місяці і то з запізненням. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та бухгалтерського обліку, розуміти, що всі ці зміни означають та кого стосуються, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео і реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Існує багато версій, що треба зробити чи що можна зробити. Однією з них було дочекатися граничного терміну декларування, а далі податківці до цього візьмуться. Дочекались, не сталося.
Друга версія – це подавати заяву у свою податкову, по якій податківці зможуть, якщо захочуть і їм дозволить їх начальство, зняти нарахування. Але тут проблема не тільки в тому, що вони мали би зняти всі нарахування, а в тому, що деякі вони все-таки мали б залишити. Розберемось, які. Оскільки закон почав діяти із квітня, то єдиний податок за січень, лютий та березень мав бути сплачений обов'язково. Тобто, у нас мало бути, як мінімум, у кожного ФОПа, який був вже діючим на перше січня двадцять другого року, сплачено три платежі. У зв'язку із карантином їх можна було платити не так вже дуже і вчасно, але станом на тридцять перше липня вони мали бути вже всі сплачені. Звісно, для тих платників, у яких була можливість виконувати свої обов'язки. Далі маємо добровільну сплату. Що таке добровільна сплата і яким чином реалізувати своє право на неї? На мою особисту професійну думку, це коли я в момент, коли підходить термін для сплати, або вибираю право скористатися пільгою і не платити, або здійснюю сплату добровільно. Проте, пам'ятаєте, я згадувала про роз'яснення регіональних податківців про те, що в зв'язку з набуттям змін з травня двадцять другого року ті, хто мають можливість сплачувати, повинні сплачувати. Багато ФОПів злякалися і за деякі місяці, відколи вийшло таке роз'яснення, і до моменту його скасування сплатили єдиний податок, а далі знову перестали. Далі під час декларування, коли були вже відомі всі ці обставини, їм стало трохи сумно. Навіщо ж ми платили, якщо можна було не платити? І вони вирішують у декларації не зазначити, що відбулася така сплата і ці кошти залишити в переплаті. Тобто перенести на майбутній період, коли вже для всіх стане обов'язковою сплата єдиного податку, як це було колись у прекрасні довоєнні часи. То як тут діяти податківцям? Що списувати, а що залишати? Логічно, що вони мають опиратися на податковий кодекс, в якому говориться, що лише за даними декларацій буде видно, коли відбулась добровільна сплата. Друзі, якщо ви пропустили наше відео про зміни в оподаткуванні витрат на відрядження, рекомендую його подивитись, адже нововведення вже діють з першого квітня. Посилання залишаю у описі. Проте, ні в перших, це в тих, хто зовсім не платив, ні в других, це тих, хто В деякі місяці сплатив, заборгованість із єдиного податку, податковий борг, нікуди не поділася. І якщо ви хочете взяти довідку про відсутність заборгованості з податків, це буде неможливо, оскільки податківці опираються на дані інтегрованої картки платника податків. А за наявності у платника за даними інформаційно-телекомунікаційних систем контролюючих органів податкового боргу або недоїмки з Є С В, платнику готується лист у довільній формі з вмотивованою відмовою щодо надання довідки. Поділіться в коментарях, хто вже отримував таку відмову, на що саме посилались податківці. Що ж робити? Вся інтрига в показниках інтегрованої картки платника податків. Якщо платник має підозри, що відображення е, інформації в інтегрованій картці платника податків недостовірне, він має право подати запит до органу Де Пе Ес за основним місцем обліку щодо звірки стану розрахунків з наданням копії відповідного зображення, звичайний принтскрін, та його даних самого платника щодо фактичного стану розрахунків з підтверджуючими документами. Тут якраз і буде наша правильно заповнена декларація та квитанції про сплату податків за періоди, коли вона і мала бути задекларована обов'язково в січні, лютому та березні двадцять другого року та добровільно в місяцях, починаючи із квітня. Якщо фіскали на підставі цього запиту таки не виправлять помилку, то залишається скаржитися до контролюючого органу вищого рівня відповідно до закону про звернення громадян. Однак не забуваємо про ще один шлях примушування фіскалів до приведення інтегрованої картки платника у відповідність до чинного законодавства. Це звернення до суду. Так, дорого, довго, але повинно бути дієво, оскільки закон на боці платника податків. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!